Вітання, друзі! І так, у нас появилася свіженька робота, і це балкон. Ми його будемо утеплювати. Що до чого, все чітко видно, тому дивіться до кінця і не перемикайтеся.
Так, стелю ми вже обдерли, загрунтували, стеля підсохла, клеїмо пінопласт, вірніше полістирол. Клеїли отакий двохсантиметровий, його не стало, докупили такий сірий. Тут такий самий, просто інший колір. Отак вже вийшло. Отут, де ці кріплення вікна, відрізаємо з середньої частини, робимо виїмку, щоб пінопласт гарно приліг до стелі, і клеїмо. Повідмічали собі там, де наші кріплення від вікон. Тут, тут. І зараз все ножичком на пів сантиметра виберемо. До речі, клеїли на ось такий клей піно. У нас були залишки ще пів балона. Тут ще трішки лишилося. Не знаю, нормально чи не нормально, але тримається. Пінопласт не відпадає. Тут ще один є, бо цього не вистачить. Та й таке.
Так, лист закріпили, таку приблуду придумав. Поки воно сохне собі, підпирачка. О. Хвилин десять постоїть, та й можна забирати. А поки що йдемо на цю сторону. Будемо з неї починати. Цю частину заклеювати. Вон кусочок уже вирізав. Смащу піною і приклеюю. Такий маленький не треба притискати, воно, ну, патиком не треба підпирати. Рукою приклеїв, да і все. Позалишалося багато таких от кусочків. Тут раніше утеплювалося під вікном ця стіна. Будемо їх теж використовувати, щоб нічого не пропадало. Піни багато піде більше, але нічого страшного. Так, тут поки що сохне.
Піноплекс, якщо я правильно сказала, вже зроблено. Поклеєно. Вон там, до кінця. До кінця, до кінця. І, звичайно, я зразу ж поприбирала.